Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чому пенсіонерам доводиться доводити справу до суду, доводячи своє право на пенсію? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. До нас в редакцію надійшов великий лист від пана Дмитра з Івано-Франківщини. Наш підписник розповів, як йому довелося дійти до Верховного суду, щоб довести своє право на пенсію. Надаємо витяги з його листа і наші коментарі до них. Сподіваємося, приклад Дмитра Михайловича буде цікавим і іншим нашим глядачам. У заручниках пенсійної системи. Дмитро Михайлович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. З дві тисячі шостого до дві тисячі сімнадцятого року отримував пенсію за інвалідністю внаслідок загального захворювання. Має тридцять п'ять років стажу, з яких понад двадцять років на державній службі. В дві тисячі вісімнадцятому році він спромігся через суд оформити пенсію державного службовця, яку призначили з лютого дві тисячі сімнадцятого року. Далі пенсіонер скаржиться, чому потрібно було дійти аж до Верховного суду, щоб довести своє право на пенсію. І місцеві пфу, і обласні, і Пенсійний фонд України, і Міністерство соцполітики або не читають законів, або все роблять, щоб не дати людині належну пенсію або значно зменшити її розмір, скаржиться Дмитро Михайлович. Тут лише відповімо, що працюють в цих органах різні люди, зокрема і дуже грамотні. Напевно, вони просто є заручниками системи, і дуже часто пенсіонерам доводиться відстоювати свою правоту в судах, призначили пенсію через суд і в цьому разі її розмір склав шістдесят відсотків від зарплати начальника управління економіки райадміністрації. Хоча останньою була посада першого заступника голови райради. Цей період зараховано до стажу держслужби також за рішенням суду. Чому ж посаду заступника райради не прирівняли до посади голови заступника райадміністрації? Ці посади належать до однієї категорії. У мене була виборна посада, і я думаю, що і заступник ради, і заступник адміністрації беруть активну участь в економічному житті району, розмірковує пенсіонер. Ми не знаємо всіх нюансів судових рішень і не маємо доступу до матеріалів пенсійної справи.
Але мова все-таки йде про різні посади. Далі чоловік повідомив, що з дві тисячі шостого до дві тисячі дванадцятого року не працював, бо здоров'я не дозволяло, тому і пішов на пенсію за інвалідністю. Тоді у нього було тридцять три роки і сім місяців стажу. Для обчислення тоді взяли зарплату за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмий і дві тисячі, дві тисячі шостий роки, індивідуальний коефіцієнт дві цілих шістдесят дев'ять сотих, як домогтися перерахунку пенсії. То чому врахували зарплату саме за ці періоди? Я читав, що для призначення пенсії враховується зарплата за всі періоди роботи, починаючи з липня двотисячного року до моменту призначення пенсії. А зарплата до двох тисяч року береться лише за бажанням, якщо вона невигідна. Зі мною ніхто не радився і мого бажання ніхто не питав. Хоча за моїми підрахунками коефіцієнт зарплати тільки за дві тисячі, дві тисячі шостий роки більший, пише Дмитро Михайлович, тут відповідаємо, що станом на дві тисячі шостий рік зарплата за шістдесят місяців до першого липня двотисячного року бралася обов'язково. Потім законодавство змінилося і вже зарплату за ті періоди брати не обов'язково. Можливо, в цьому випадку варто написати заяву на перерахунок пенсії за новими правилами, якщо це вигідно, то від зарплати за вказаний період до двох тисяч року відмовитися. Далі чоловік пише, що боявся, наче йому в майбутньому не вистачить стажу, тому він пішов працювати сторожем, щоб мати повних тридцять п'ять років стажу. Це було в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. І ця історія вже перетинається із сьогоденням. З березня дві тисячі двадцять другого року пенсіонера автоматично перевели з пенсії державного службовця на звичайну пенсію за віком. Бо, як відомо, на той час пенсії держслужбовців не перераховувалися взагалі, а пенсії за віком поступово зростали. Нова пенсія дійсно стала трохи більшою. І потім вона також зростала під час індексації в дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках. Натомість з'ясувалося, що коефіцієнт зарплати суттєво зменшився, бо до розрахунку взяли ще й маленьку зарплату на посаді сторожа, що не так з індексацією. В листі обласного управління від квітня дві тисячі двадцять четвертого року написано, що всі березневі перерахунки в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках були проведені правильно. Але коефіцієнт зарплати викликає сумніви. Адже змінювалася і середня зарплата за ці роки, і мінімальна зарплата, і ціни на все. А коефіцієнт зарплати не змінився.
Ось вам і пенсія обчислена відповідно до норм чинного законодавства. Де логіка? До яких норм? Якого законодавства, номери дати? Добитися цього від пфу неможливо, зауважує пенсіонер, про те, що інколи низькооплачувана робота негативно впливає на індивідуальний коефіцієнт зарплати, ми вже неодноразово писали. Лише нагадаємо, що індивідуальний коефіцієнт визначається шляхом ділення зарплати людини на середню зарплату по країні у відповідні місяці. Він зазвичай не переглядається у бік збільшення, якщо людина не працювала після виходу на пенсію з вищою зарплатою. Індексація пенсії відбувається шляхом збільшення показника середньої зарплати, на який множиться цей коефіцієнт. Хоча все одно ця індексація не враховує реального зростання цін. А пфу у своїх відповідях доволі часто додає загальні фрази, що пенсія обчислена правильно. Хто з цим не згоден, має доводити у вищих інстанціях або в суді протилежне, про стаж та оптимізацію зарплати. А якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році ухвалять закон і піднімуть норму до тридцяти шести років стажу, то мені скасують пенсію? Ще одне питання: ні, в цьому випадку пенсію не мають права скасовувати, бо вона призначена за чинними на той час правилами. Інше питання, що зміни в законодавстві і постійне збільшення вимог до стажу не дозволяють вчасно йти на пенсію тим, хто до неї лише готується. Чому не проведено оптимізацію зарплати за дві тисячі - дві тисячі тринадцятий роки, питає наостанок пенсіонер. Тут, на жаль, у нас немає відповіді, бо, як вже зазначалося, немає доступу до пенсійної справи. Нагадаємо читачам, що так звана оптимізація – це можливість виключити з розрахунку найменш вигідні періоди зарплати. Зазвичай вона робиться автоматично, лист вийшов трохи сумбурним. Можливо, ми не повністю відповіли на всі питання, а деякі не зрозуміли. Писав Дмитро Михайлович і про несправедливість з пенсіями державних службовців загалом, і про несправедливість роботи ем ес е ка, і про потребу в лікуванні себе і дружини. Окремо він скаржиться на недотримання державою Конституції, що гарантує гідний рівень соціального захисту. Наостанок зазначимо, що ми не є державним органом і не можемо робити детальний аналіз пенсійної справи, не маючи при цьому усіх необхідних документів. Ми розуміємо, що інколи у читачів навіть немає конкретних запитань, а є лише крик душі і свої життєві історії. Так чи інакше, кожен лист ми намагаємося розглядати.